Одного разу до святителя Нектарія прийшов відвідувач. Владика зустрів його як давнього друга і запитав, чого він бажає. «Отче святий, – сказав незнайомець, – я боржник на двадцять п'ять драхм, мені потрібно повернути їх завтра. Але у мене немає ані копійки, я не знаю, що мені робити, прошу тебе, допоможи мені». Єпископ покликав Костю, який був його казначеєм. Проте Костя, який був присутній під час розмови, зробив вид, ніби він нічого не чув. В касі було максимум тридцять драхм, а до кінця місяця було ще далеко. Святитель знову покликав його. Цього разу Костя відреагував. «Дай цьому чоловікові двадцять п'ять драхм, – сказав єпископ. – Вони йому дуже потрібні». «У мене нічого немає, отче святий», – відповів Костя. «Пошукай належним чином, Косте, вони йому дуже потрібні. В касі всього двадцять п'ять драхм, а ще лише початок місяця. Віддай їх, Косте, Бог великодушний». Костя віддав гроші, і незнайомець пішов. У той же день надійшла записка з проханням до святителя замінити хворого архієпископа, який мав виконати обряд вінчання. Після вінчання єпископ Нектарій отримав конверт, який містив сто драхм. Він передав його Кості зі словами: «Ми, люди, не маємо нічого, але Бог володіє всім, і Він піклується про нас. Бог великий».